Зеленський допускає компроміс по тимчасово окупованих територіях, але без визнання їх російськими. Президент України заявив, що припинення вогню з Росією можливе вже у найближчі тижні чи місяці, якщо посилити тиск на Москву.
На сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному, іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню.
Президент також зазначив, що Україна ніколи не визнає окуповані території російськими, але їх можна повернути дипломатією.